Сам родом я з Дніпра, долучився по строковій службі у двадцять першому році. До війська я працював на різних роботах. Строкову службу служив до початку двадцять третього року, після чого підписав контракт та поїхали на Серебрянський ліс у складі зведеного загону. Я являюся начальником першої групи мінометів в першому В П С. Е, моя робота полягає в тому, щоб координувати дії свого розрахунку, е, або когось замінити. Я маю знати все, що робиться в мінометній групі. Е, вже встиг побувати на Вовчанську і два рази в Серебрянському лісі. М, Тому що я хотів допомогти нашим хлопцям, які на фронті були. М, Була дуже сильна мотивація. На Вовчанську ворог, е, коли йшов на штурм десятого числа, то вони йшли м'ясом. М, Без броніків, автомати, рюкзаки, щоб швидко зайти, закріпитися і не давати нашим відбитись. В Серебрянському лісі більше були дрони. Скиди, F P V, також е, коригувальники були та е, сто двадцяті міномети. Були Васильки і гради. Там більше піхота е, слабо задіювалася. Ні разу не бачив, щоб евакуювали своїх поранених або загиблих. Е, був момент, е, що ворожий двохсот, трьохсотий е, сам від, відповз до своїх, і хлопці вже сказали, що почали звідти постріли. Добили свого. F P V-шка над головою. Коли на Вовчанському було, нам треба було відійти на іншу позицію, і в той момент нас зрисували F P V-шка. І так сталося, що вона в корчах запуталась наді мною десь метра три-чотири над головою і взорвалась. Але, дякувати Богу, ніхто не пострадав тоді. І ще був момент в Серебрянському лісі, коли треба було відпрацювати від міномета, і по нам почав працювати Васильок. Коли я з побратимом приходжу до міномета, дивлюсь на нього, а ззаду нього метрів вісімдесят прильоти один за другим іде. Марсове поле. Коли знаходиш своїх побратимів, від яких лишились тільки портрети та могила.
Капітуляція. Капітуляція України. Це неприпустимо. М, Головна мотивація, я вважаю, що для мене це, перш за все, люди. Люди, яких я знаю, люди, яких я люблю. Е, якщо б не вони, е, я думаю, мотивації не було, тому що, ну, я сам з Дніпра, і я не хочу бачити російський прапор в моєму місті. По-перше, це побратими. Е, моє відділення, вони для мене вже як друга сім'я стала. Ну, я без них нікуди, я надію, що вони б- без мене нікуди. По-друге, підтримка е, знайомих, яких ще не забули, що таке війна. Про закінчення війни.